От щодо довіри до росіян і до гарантії їх безпеки та пропозиції взагалі Путіна провести переговори з президентом України Зеленським, я би дуже радив згадати урок історії від угорського генерала Пала Мелетера. І це історія минулого сторіччя, але яка є фактом того, вона доволі непогано ілюструє, чи можна довіряти росіянам, чи ні. Чи взагалі варто хоч якось йти на перемовини з ворогом на його території. А Пал Мелетер – це був військовий лідер Угорщини і лідер угорської революції 56-го року. Він був міністром оборони в третьому уряді Надя. І от коли 3 листопада 56-го року в складі офіційної урядової делегації Мелетер прибув на радянську військову базу Текель на острові Чепель, недалечко від Будапешта, то він прийшов туди, тому що їм дали слово офіцерів, радянських офіцерів, про що їх не будуть чіпати, що їм нічого не загрожує. Бо їм дали гарантії, безпекові гарантії, і це давали на найвищому рівні. Разом з ним до складу тої делегації входив міністр Ференц Ердеї, начальник генштабу генерал Іштван Ковач, і там взагалі була велика кількість людей. Так от, опівночі в зал, де проходили переговори, прибув голова КДБ Радянського Союзу Іван Сєров і оголосив про арешт всіх присутніх, всієї угорської делегації. Після чого це, ну, фактично було б те ж саме, якщо б Зеленський прибув туди, впевнений, от один в один було б те ж саме. Але що сказали тоді, що сказав Серов тоді? Він сказав, що всі угорці самозванці, а нинішній уряд Угорщини буде призначений у Москві, справжній, настоящий, такий справжній. І на світанку 4 листопада радянські війська увійшли в Будапешт вже остаточно і повалили уряд Імре Надя. Фінал дуже страшний. Півтора роки Пал Мелетер перебував у в'язниці. Його катували, його допитували, над ним знущалися. А потім він постав перед закритим судом, на якому був засуджений до смертної кари. І 16 червня 58-го року виконаний був цей вирок. Разом з Мелетером був повішений прем'єр-міністр Імре Надь і журналіст Міклош Гімеш. Щоб це для розуміння, наскільки можна довіряти росіянам.